Добрий день із Бахмута. Сьогодні Різдво, і ми з побратимом киянином знаходимось в центрі Бахмута.
Кажу.
Про...
Оце, це, цю будівлю покажу.
Зараз вам покажу будівлю.
Ні, то, то гриб.
Ага. Ось хто знає, що це. Про обіцяне перемир'я і зупинку вогню взагалі не йде ніякої мови. Вони просто валять Бахмут плотно. Скажи щось, друже.
Якщо коротко, е, ситуація в місті надтяжка. Е, Мордор підтягнув дуже багато живої сили, е, ну, в тому числі якісь там спеціальні підрозділи. Тому що якщо раніше вони двохсотих, трьохсотих кидали, то зараз намагаються витягувати, але хватає і зеків, і звичайних. Але живої сили вже, ну, це просто, вони тут ложать до батальйона і лізуть по трупам просто, ну, я не знаю, це саме, що не є геноцид.
В день.
І де на деяких ділянках вони там на, на десять, на п'ятдесят, на тридцять метрів пролазять в сторону наших позицій, незважаючи на велетенські втрати. Артилерія, міномети, авіація, ер ес зе о, все гасять. І навіть зараз, ну от бачите, тут це самий центр міста, де пункт незламності.
Так.
Не, не, немає ніяких моральних норм і принципів. Тому, друзі, якщо хтось думає, що війна для когось закінчилася, і в Буковелі дуже хорошо, там е, номера по дев'ять тисяч гривень, снега нет или що, то це не проблема, проблема тут. Тому що якщо їх тут не стримати, вони знову будуть в Києві. Ну, звичайно, для бородатих тьоть вони знову втечуть в Польщу, в Венгрію, в Відень. Їх не буде, а нам знову прийдеться цю роботу робити. Тому краще їх вже тримати тут, але для цього Збройним силам теж потрібна допомога. Допомога не просто якась там декларована, а конкретна, жива зараз. Не потрібно призначати послів в державу в Болгарію, де самі великі запаси саме тієї зброї, вісімдесят два сто двадцять мінометні і сто двадцять два сто п'ятдесят два калібр артилерійські, велетенські. Мене, ну, я б теж, мабуть, образився, якби сексолога призначили послом в Україну. Це обличчя держави. Ну, хто це робить і для чого? З якою метою? А тут тоді виходить, що... Ладно, далі не буду говорити. Вже достатньо, ви зрозуміли. Всім добра.
Отака обстановка в нас, друзі. Ми тримаємось, хлопці тримають, але потрібна більше суттєва допомога, крім побажань.
І декларованих, не просто декларований.
Нас зараз обстрілюють дуже-дуже плотно. Це сьогодні Різдво. Ось так вони виконують те, що самі собі напридумували. Але все є Україна, і перемога буде за нами.
Поїхали, Б К треба забрати ще.
Так, да. Добре.